Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу пентхаус у місті Ужгород. Житловий комплекс «Crystal», чудова локація, гарна комплектація і взагалі прекрасні види. Пентхаус має величезну терасу, дві окремих кімнати, кухню-студію та санвузол. Подивіться, яка величезна тераса, вона має тридцять квадратних метрів, а по документах у вас буде вписано всього десять квадратів. Вид в двір. Як ви бачите, двір повністю зроблений, гарно укомплектований, тобто тут добре буде вам проводити час і особисто вам, і вашим дітям в тому числі. Зараз покажу масштаб даної тераси разом з балконами. Пройдемось повністю по периметру і далі переглянемо саму квартиру. Дану квартиру можна придбати за стандартним договором купівлі-продажу, в тому числі і можна придбати за програмою єОселя. Ось така у нас величезна тераса, як ви замітили. Тобто місця тут багато. Релаксувати у вас буде, думаю, і час, і бажання, і також можливість. І тепер йдемо всередину, будемо переглядати саму квартиру. По всій квартирі, до речі, розведено теплу підлогу. Її не просто розведено, вона зроблена під ключ. І розпочнемо ми з вами, як завжди, із передпокою. Передпокій має майже вісім квадратних метрів. Квартира повністю правильної форми. Всі кути мають дев'яносто градусів. Ліворуч при вході санвузол і місце для шафи. Почнемо далі переглядати санвузол. Санвузол має шість квадратних метрів. Тут повністю розведено усю сантехніку та електрику. Зокрема, зараз розкажу, що тут взагалі є. Тут у нас вихід на термодатчик по теплій підлозі. Далі, як ви бачите, місце для бойлера. Бойлер йде в комплекті. Тут пралка, бойлер завжди можна підняти вище і поставити пралку з сушкою. Далі тут вихід холодна гаряча вода, каналізація для умивальника. Праворуч вихід для унітазу інсталяції. І тут можна, можна розмістити ванну або душову, що вам вже буде зручно. Хто до чого привик. Ідемо далі, переглядаємо дві кімнати. Прямо по курсу кімнати, ліворуч кухня-студія. Перша кімната. У всіх кімнатах і також в кухні стоять панорамні вікна. Вікна компанії Aluprof, це алюмінієвий профіль тут з утеплювачем шість камер. Як ви бачите, кімната правильної форми в тому числі. Стоїть радіатор, розведено електрику і також, як ви бачите, стоїть у нас вихід на термодатчик по теплій підлозі. Ну і, звісно, вихід на терасу тут присутній. Тобто з кожної, з кожного приміщення ми можемо вийти на терасу. Йдемо далі, переглядаємо другу кімнату. Кімнати тут по дванадцять квадратних метрів.
Ось друга кімната. Як ви бачите, тут Г-подібної форми у нас повністю вікно, повністю панорамне від стелі до підлоги. Висота до стелі три метри, можливо два дев'яносто п'ять. Так само стоїть радіатор і вихід на терморегулятор по теплій підлозі. Зараз покажу ще раз вам периметр. Ось такі гарні види відкриваються з цієї кімнати. І вихід так само на терасу. Йдемо далі, переглядаємо кухню-студію. Вона має двадцять квадратів. Ось, будь ласка, тут двадцять квадратних метрів і три панорамних вікна. Зараз я вам їх покажу. Ось. Перше, друге та третє панорамне вікно. Е, є також французький балкон. Ось. Вікна в двір. І ось так виглядає збоку ваша тераса у вашому майбутньому житлі. Також тут повністю правильна форма. Виходи по електриці, як ви бачите, є, і в тому числі і точка на теплу підлогу, радіатор в привіконній зоні. І прямо по курсу у нас стоїть котел. Він з Wi-Fi адаптером. І тут у нас розміщується повністю весь колектор по теплій підлозі та радіаторах. Ліворуч у нас тепла підлога з терморегуляторами, і в тому числі і облаштовано вже насос. І тут у нас праворуч це е, виходи на радіатори. Також є холодна гаряча вода, каналізація для мийки і посудомийної машини. Тобто, як ви бачите, тут е, комплектація досить гарна. В порівнянні з іншими квартирами, що тут є. Типу, якщо ми беремо квартири до дев'ятого поверху, там стандартні вікна йдуть, тут вже йдуть покращена, покращена комплектація, алюмінієвий профіль, утеплювач, тепла підлога. Далі, ну, в пентхаусах усіх є тепла підлога і вікна алюмінієві. Плюс збільшено точки електроенергії, бойлер та котел йде в комплекті. Дана квартира, як я вже казав, продається і за програмою єОселя, і також за стандартним договором купівлі-продажу. Придбати її можна вже, документи готові. І а, я думаю, що кому ця квартира сподобається, можете вже телефонувати. І а, номер телефону я залишаю в описі. Обов'язково звертайтесь. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Ну і, звісно, усім нам бажаю швидкої перемоги. А хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.